Я трішечки схудла. Ой, а де ж я той часник та поділа, га? Ой, та де ж десь той Хома поклав його, га? Ой, Хома! Хома! От іродове зілля, от аспід проклятущий, га? Людоньки, та завжди ж одна я, господи!
Добрий день, сусідонько Люба. Дай Боже.
Та що з ним станеться? Його ж ніякі хворості ж та ото не беруть, га?
Дякувати Богу, що здоровий.
Ой, та він же ж у мене й вогні не горить, і воді не тоне. Он, на печі мани небесної чекає. Ой, а ви ото такі, куди ото такі ви гарні, файні та зібралися, як ото на Великдень, га?
Оце до базару ходила.
До базару.
Скупилася, щоб хліб в хаті був.
Ах, ну, звичайно, ви ж гроші маєте.
І до хліба.
А що, сьогодні, може, у вас гості які? Чи свято яке нині?
Ой, Мартохо, Мартохо, це у вас кожен день свято.
Яке то ще?
Чоловік в хаті є.
Ой, ой.
А в мене лише так набігами радість буває.
Добре мені свято. Добре мені свято. Та вас же ж хоч набігами, та вам клопоту з тим немає. А мені то подай, то прибери, то піди, то піднеси. Ой.
Ой, Мартохо, чоловіка, як ту добру корову, шанувати, цінувати треба. Все смачніше, все йому.
То візьміть ондечки мого Хому, та покладіть собі його в перини та заповивайте ж так його. Та й буде вам оте щастячко, що ж шибки тріщатимуть.
А візьму.
Візьму.
А чого ж не взяти? А ваш Хома своїми зубами їсть.
Ой, так їсть, як та панська молотарка за трьох молотить.
Це добре, добре. А чарку до рота несе?
Ой, несе, і частенько ж так несе.
Значить, поважають люди вашого Хому, шанують.
Та до біса мені ото таке його шануваннячко. Та я того свого Хому, та я його задарма віддам, та ще й могорича поставлю.
А я задарма й не хочу. Я одарка за дириха себе не попускаю. І добрим чоловікам я ціну знаю.
Ага. А що ж то ви мені За того мого Хому та й дасте?
Ой, за вашого Хому, за вашого Хому дам телицю рябу.
Ага. Телицю!
Телицю.
За мого Хому!
Або ваша стане наш.
Ой, а як то воно буде до віддачі?
О, а як вподобаю, навічне віддання буде.
Ой, потішили ж ви мене, Одарочко, мене ж Хома не останній чоловік на селі.
Ой, Мартохо, і сміху люди бувають.
Ой,
Думайте, Мартохо, думайте, у мене теличка добра, думайте.
поміняла чоловіка, на скрипки й цимбали.
Думайте, Мартохо, думайте.
Куплю собі черевички, даду качі й корали. Ой, Хомонько ж, голубе ж мій, сизокрилий, я ж тебе сьогодні з двору та й пожену. Ой. Ну а що, з нього ж не збуде. А нам в хазяйстві та й прибуде. Ой, як дурний дає, себто Одарка, то розумний бере, це себто я. Ой, ой, а теличка ж випасеться, та й молочко в нас буде. Ой, а я йому дам штани, так, і за дві сорочки дам. Ой, шкода, але доведеться тобі ще й чоботи ждати, щоб ти казала, ота Одарка, що я голого й босого чоловіка їй відправила. Ой, а ще дам йому оте, що на смерть йому нарихтувала. А що? То його найкраща одіж, яку він заробив у своєму житті. О, ондечки, баба Ягідка, до внучки на весілля його пішла та вдягла своє смертне. Та вона ж була найкраща там на тому весіллі. Та краще за молоду була. Ой, ой, жаль, Хомоньки, жаль. Але ж теличка, така гарна в Одарки теличка. Ой, так, дам йому ось все. А, так, штани все покладу йому. Ой, документи забула, господи Боже, документи. Та чоловік же ж без документів, як ото віл без ярма. Ой, а ще дам йому пляшечку сивухи. Отак прийде Одарки, так Отако на стіл, отако ось. Ой, ось сюди. Ой, а хустку, ой, а хусточку. Та отак одарки, отак ось, як на плечі накинула, отак ось. Ой, за цю хустку ми трьох півнів продали. Ой, але ж для його добра мені нічого не шкода. Нічого не шкода, нічого не шкода для нього мені. Ой, все. Так, збирати піду. Ой, а теличка, господи, теличка. Ой, іди. Ой, пішов. І не оглянувся ж. Тихо пішов, як ото під лід. Ой, Господи ж. Ой, Господи. Та хоч би ж та Одарка ж та не передумала ж, бо вона ж така теличка. Люденьки, яка в неї тільки ж теличка гарна. О, ножки біленькі, рожки тоненькі, хвостиком ментиля, ментиля, як ота прям велика Одарка. Ой, та Одарка задир, вона ж як хустку вимотає, та як намиста начепить, повна пазуха. А спідниця в неї ж та з чистої шерсті. Не то, що в мене. Ой, Господи, щоб та Одарочка та моїм Хомою та не втішилася. Ой, ой. Засвітили! Господи, по всій хаті засвітили! Ой, прийма мого Хому, як того панича. Ой, що ж вони там роблять, а? Що ж вони там ото роблять, а? Ой, Господи, ой, Боже ж мій, а, на стіл уже накрила. А, та так же щастує, та так же щастує мого Хому. Йой, а він чарка за чаркою, чарка за чаркою. О, як той бик по моїх легче.
Ой, хоч би та Одарка та ним не втішилася ж, бо вона ж така, вона може, ой, ця Одарка. Ой, де ж мій Хомонька, га? Ой, сивуху наливав, медовуху подає вже, га? Ой, Господи, ой, Господи, Боже мій, хоч би вона ним не втішилась, хоч би нічого в них не вийшло, га? Ото Одарки. Ой, теличка ж гарна, теличка ж гарна. Ой. Ой, Боже ж мій. Погасили. Єйбочки, присейбочки, погасили. Що ж вони там, Господи, роблять, а? Ой, Боже, як же ж то мені цю нічку пережити? Як же ж мені перебути? Ой, не доживу ж до ранку, Господи, Господи, Боже мій, хоч би ж та Одарка та не втішилася, ой, поміняла чоловіка, його добру вдачу. Сама сяду під тиночком, тихенько заплачу. Ой, що ж це я? Того Хомоньку. Він же ж у мене такий жартівник стає, такий жартівник, та вщипне мене. Ой, хоч би та Одарка та ним не втішилася, що то. Господи, але ради телички я мушу цю ніч пережити. Мушу. О, слава Богу, ранок настав! Ой, слава Богу, раночок настав. Піду, піду таки я по теличку до Одарки сьогодні. Як же ж там мій Хома то переночував, га? Не було в них там нічого, та де ж то він той мотузочку ту ж поклав, там ніколи ж нічого не знайду. А, ось вона, ось.
Ой, волоцюга такий!
А хто там так свариться, га? А, це, мабуть, Одарка, вона любить це діло сваритися. А, завела з самого ранку вже. Доброго раночку, Одарочка. А я оце до вас по теличку зібралася.
Кому добре, а кому так собі. По теличку.
Ну, а вже ж, ми з вами домовленість маємо. Я вам Хому, а ви мені ж теличку.
Теличку?
Ну, да, теличку. Теличку.
Теличку.
То Ходімо за теличкою. Ви ж в мене чоловіка позичили? Позичили. Теличку ж обіцяли? Обіцяли. То віддайте.
Що це у вас за шило в мішку?
А я ото, знаєте, щось не розумію я ото. Не візьму я на плечі оті ваші речі, га? Що то таке? Що таке?
Підсунули мені того йоржа, щоб я їла його хвоста. Давіться ви самі, ви як та щука хитра.
Та ви молотіть, молотіть, а вітру не зривайте. Я вам чоловіка не задарма давала, не задарма.
Заберіть його к бісовій матері. Я йому і печення, і товчення, і грибочки, і наливочку, а він.
А ви чужих чоловіків до пекла та не посилайте. Свого не маєте, то й чужого не харайте. Ой, де ж того Хому ви мого діли, га? Де?
Оно прив'язала в саду біля яблуні, забирайте його к бісовій матері.
То мій Хома, то мій Хома ж не останній чоловік на селі. То це як це оце так? До яблуні вона прив'язала, га?
Так, прив'язала, забирайте.
От заварили ви ж юшку без окуня й петрушки.
Не каламутьте ту воду, як лани по осені. Ваш Хома харчі перевів, перевів, горілку випив, випив.
А мені яке ото діло до того?
Яке? Ви своїм тим язиком на цимбалах не грайте. Я добру ціну дала, теличку, а товар гнилий. Гнилий, я вам кажу, у вас Хома що на полі, що в ліжко, ледащий, ледащий.
Ой, та що? Слава Богу, що нічого не було.
Слава Богу!
Слава Богу, Боже мой! Що ж? Так, та ви мені зрання оцеї злості нагнали, да?
А то що?
Вийдіть з мого тепер двору.
А то що ви мені зробите?
Вийдіть, я сказала. То це ви що, мого Хому, як отого собаку, до тина, до яблуні прив'язали, га? Вийдіть з мого двору, щоб не було поговору.
А то що?
Ой, вийдіть же, я сказала вам, тьху на твою дурну голову, а бодай би тобі пір'я в роті поросло. Вийдіть, я сказала.
А що ви Мені зробите?
Ой, що ж, та вийдіть же, ох, та вийди, що ж ти? Чоловіка мого!
Чоловіка!
Чекайте!
Чоловіка, якби ж то чоловік!
А то що?
А то ж так, півторак, півторак, я вам кажу.
Господи, вийдіть з мого двору, не доводьте мене до гріха.
А що ви мені зробите?
Та я тобі щас, ох, та, ох, ах ти ж! Хомонько, Господи ж мій! Ой, що ж вона з тобою зробила? Пробач мені, Хомонько!